Всім привіт і добрий ранок. Ми з Марком приїхали куди?
Bubble tea.
Bubble tea пити, да. Зараз шукаємо, де це. Це в нас на Поділі. Таке супервідоме кафе в TikTok, називається Бегемоті. Там різні моті і різні bubble tea, тому ми приїхали, Марк хоче спробувати. Ілля з Владою їздив, сказали, що прикольно, їм сподобалося, там якісь стаканчики з якимось там подарунками. Тому хочемо з Марком піти подивитися, да, Марк? Марк хоче. Марк вже ж нас в трендах TikTok розбирається, тому приїхали. Зараз, правда, будемо шукати, бо там, де мені показує по карті, я не бачу. Але зараз якось знайдемо. Думаю, якщо що, тут спитаємося в людей. Правда, Марк? Знімаємо і заодно спробуємо. Тому йдемо дивитися. Такий у нас вітер, да, Марк? Сильний. Вон йдемо в бегемоті. Марк каже, воно розовеньке має бути. Марк хоч і не сидить в трендах, кажу, в TikTok, але в трендах TikTok розбирається. Діти між собою це все обговорюють, обсуждають, тому він як всі діти в курсі всіх трендів, всіх цих приколів. Вон навіть діти кричать, йдемо дивитися. Ви скажете, а чому тренд саме bubble tea, як йому вже не один рік? А тому, що тренд саме в бегемоті. Диви, яке все рожеве гарне.
О, ще й дома.
Доброго дня.
Тут ще й китайці себе.
Диви, як гарно.
Ма, тут і ніч.
Яку?
Ніч.
Лічі?
Добре, кульки будуть лічі. А підскажіть, будь ласка, основу напою самого.
Який ти хочеш, Марк? Вибирай, дивися, будь ласка. Bubble gum?
У нас є 5 різних основ. Це може бути основа чорного чаю чи зеленого, кави, рослинне молочко або, наприклад, звичайне молочко.
Яке?
Я б хотіла напій на молочній основі чи на чайній основі?
На який ти хочеш? На молочний, мабуть, я думаю.
На молочній основі це може бути три позиції, а саме bubble gum, на смак буде як молочна жуйка. Напій може бути як і теплий, так і холодний. Також є лохина. Лохина буде тільки холодна, схожа на такий молочний коктейль, освіжаючий, і терор. Терор на смак буде як молочне вершкове печиво, може бути теж як і тепле, так і холодне.
Ну, давай це.
Bubble gum.
Bubble gum, добре. Напій робити теплий чи холодний?
Угу. Який теплий чи холодний?
Давай холодний.
Холодний bubble gum з кульками лічі.
Ага.
Можливо, бажаєте щось онігірі чи моці, це наше власне виробництво.
Давай подивись, Марк, який досі моті. Ми хотіли.
Є 16 смаків моці та є 3 смаки онігірі.
А ну-ка, Марк, дивись, яке ти хочеш. Вон, дивися, ти говорив, який ти хотів. Я ж ти показувала, вибирай. Диви, і bubble gum є, і Орео.
Давай Орео.
Давайте Орео, вибирай ще яке.
Добре.
Ви можете скуштувати також bubble gum. Він також буде ніжний і солодкий.
А ну-ка давай, Марк, який bubblegum?
Або, наприклад, банан полуниця.
Ну, давай.
Чи банан полуниць? Який?
Ось буде bubble gum, він буде з маршмеллоу всередині, а банан полуниця буде всередині мати начинку з полуничного шоколаду.
Який, Марк? Думай. <laughs> Думай, думай, давай. Ну, да.
Важкий вибір.
Давай малина і кокос.
Давай.
Малина кокос, добре.
Хорошо. Тільки не давай, давайте.
Я ананас полуниця.
А ну, що там, банан, наверное, полуниця.
Банан полуниця, так?
Давайте ще банан полуниця, да, теж спробуємо. Да, Марк?
У вас буде три моті, а саме моті Орео, банан полуниця та малина кокос. І самий напій bubble кулька бажаєте додати до свого напою.
Так.
Дуже гарно буде з кульками тапіоки. Воно жується і має карамельно-горіховий смак, дуже гарно поєднується з кавою.
Давайте, хорошо.
Угу.
Сейчас спробуємо, Марк. Стаканчик ти будеш цей, Марк, да, брат? Є ваші ці стаканчики з подарунками?
Є з подарунком.
Будеш з подарунком стаканчик?
Давай.
Да. Ну, це таке більше для дівчаток, да, мабуть?
А, ні, це не для дівчат. Взагалі там ідуть кокос буде ніжна, але ледь-ледь з кислинкою. Там іде малина начинка, там буде малиновий джем.
Прикольно, да?
І він буде піддавати такий
О, дивіться наверх.
О, да, бачиш, класно.
Ні, там буде начинка пуста.
Тут ще є якась японська їжа, бачиш? Всякі цукерки.
О, диви.
Ага, з креветками.
Ігри кальмара буде.
Угу.
Такі самі з ігри кальмара, мама.
Угу. Бери вон твій стакан уже. Бачиш?
Напій потрібно буде гострою стороною трубочки різко пробити.
Угу. Зараз спробуємо, дякую.
Хай смакує.
Пиши, Марк. Сідай за стіл. Ти розпаковуєш?
Ага, давай.
Такою зі всієї сили. Тако цик. Ні-ні-ні, отак, зверху. Да, сильно тільки. Давай, попробуй, смак скажеш мені як. Дякую. Це пити, пити, да, ці кульки. Пий.
Колька. Вот.
І що? Смачно?
О, сколько я зробила. О, прокусив.
І що?
О, все.
Що, ти вже дивишся подарок? То покажи мені, що там в тебе попалось. І що, як тобі смачно? Ну що там відкривай? О, диви, пін попався.
Це Купітка.
Бачиш?
І там місце де кулька. І все.
Що? Все, да.
А що це, що це?
Отак, це такий подарок. Ти ж казала, носочки можуть бути, пін може бути, або ще щось може бути. От, то, що попалось, то попалось. Подарунок Марку не зайшов, тому що він дівчачий. В принципі, він про це знав, але хотів все одно спробувати. Тому сенсу переплачувати за нього немає, але хотів, тому отримав те, що є. Який перший спробуємо?
Давай розовий.
Це який в нас? Давай подивимося. Я почитаю. Малина кокос, да?
Да.
Давай. Відкриєш? Смачне?
Коли кусаєш, таке чувство, як небо кусає.
Як небо кусаєш, да? Таке смачне? Класно.
Кусимо.
Щас.
Нам.
Давай попробуй.
Пирожочок. На.
То ти що, не будеш їсти?
Не, буду. Попробуй.
Марк каже попробувати. Смачне.
Як небеса кусаєш.
Угу, дуже м'яке, смачне.
Як небеса кусаєш. Да.
Да. А то що, оставимо потім з собою заберемо і з лавром будемо?
І давай це. А як це?
А ну-ка, це спробуй.
А отак закрити? А можна ще раз закрити?
Угу.
Да, закрила. Давай цей попробуємо. Всім банан. Диви, що це? Бананчик.
Смачно, мені подобається. Як солона карамель.
А банан. О, диви. Диви. Потрогай.
А кулька тяжко жується.
Мама, потрогай.
Як желе.
Потрогай. Мама, потрогай.
Він такий бархатний на ощупь, такий прям м'ягенький-м'ягенький. Бери їж. Пробуй, кажи, як тобі.
Нормально. Диви.
Угу.
Попробуй. А в кінці вже полуниця йде.
Угу.
Бачиш?
Смачний.
Ого, оце краса. На осінь, як пирожочок.
Да, не всі ночі. Ну-ка, пробуй.
Диви, потрогай.
Трогаю, м'ягенький, приятний.
Як пирожочок.
Пробуй. Угу. Пробуй ківі. І кажи мені.
Вкусний.
Вкусний?
Орео.
Орео?
Орео.
Угу. Чекай, прилип. Там видно. Начинку Орео. Такий прикольний. То смачний, да? Тобі все сподобалось? Який тобі найбільше сподобався?
Всі.
Всі сподобались?
Який понесеш?
Накупили? Я все понесу. А ну-ка, спакувалися. Поїхали?
Да.
А ну-ка. Що, Марк, ти довольний?
Ага.
Твої емоції розказуй.
Це в такій мові гри кальмар написано.
Да? Да, кальмар намальований. Це креветка намальована взагалі. Поїхали, бо на футбол запізнимося, да?
Ну, в грі кальмара точно такий буде мовою.
Ага. І так, спробували ми тренд TikTok. Бо Марк дуже сильно хотів. Прям діти, знаєте, як між собою розносять, здається, перший клас, там що там діти, діти, діти. Але діти просто той тому сказав, той тому сказав, а той тому сказав, і все. І всі зразу рознесли, їхати подивитися саме цей, тому що я Марку кажу, давай поїдемо в інший. Він каже, ні, я хочу іменно цей розовий, хочу бігемоті і все. То довелося їхати. А він ще почув, що Ілля з Ладою поїхав, то тепер до мене пристав і каже, ні, тільки туди. Що ти кажеш, креветкою пахнуть? Розпакували цю штуку, а мені таке вонюче якесь, а Марк каже, що прикольно.
Креветка яка.
Да? Ну їж, як тобі гостре, пробуй.
Нормально.
Нормально? Розкажи, Марка, чому ми їхали саме в Бегемоті, а не в якусь другу кофейню з bubble tea?
Тому що тут вже є така їда.
Да? Це тобі розказали, да, що є таке, і ти захотів. Він взагалі їхав, знаєте чому? Бо тому що bubble tea всі просто роблять такий стаканчик, як я собі робила, а ці роблять, бачите, з подарунком. Там можна виграти якісь браслети, якісь носки, ще там якусь ерунду. Коротше, Марк виграв пін, тому ми їхали саме за цим стаканом, да, за яким всі їдуть, правильно? До речі, хто там куштував також bubble tea, і у вас є якийсь улюблений ваш bubble tea, ви скажете, от спробуй цей, не там не чизкейк з соленими кульками, а от спробуй ось цей, він класний, тому що Марк скаже, що bubble gum також смачний, ще не пробувала, зараз нього візьму, попробую. А от ви напишіть, хто який знає класний bubble tea, спробував, можливо, джміль класний, можливо, класний, там був чай з зеленими якимось там бульками і ще з чимось. Ви обов'язково напишіть. Можливо, наступного разу спробую саме цей. Можливо, є якийсь топ-топ, такий, що потрібно було спробувати. Пишіть в коментарях. І взагалі пишіть коментарі, не забувайте. Це дуже-дуже підтримує мене і мотивує знімати більше.
Моті нам сподобались, до речі, дуже смачні моті. Я десь пробувала їх в іншому місці, і вони були не такі смачні, можна сказати, взагалі не смачні. А ці смачні, тому набрали з собою багато. Марк своїх три і Лавруші взяли два нових, спробувати дома bubble gum. І ще один, да, якийсь Марк ми взяли, також, по-моєму, полуниця, бо Лавро таке любить. Тому взяли, що дома будемо пробувати, але от самі моті дуже нам сподобалися. Тому спробувала з вами тренд TikTok. Я дивилася їхню сторінку в Інстаграмі, вони ще є в Рівному і Львові, здається. Мені здається, що більше я ніде не бачила, але перевіряйте, чи є в вашому місті, тому що я цього не знаю. А в нас оце от вони, мені здається, чи тільки з'явилися, чи, можливо, я просто не чула, тому що Марк про це не говорив, і тому що просто мені не попадалося на очі. Але всюди зі всіх цих реклама, і вони всюди, хоча в мене Марк і в TikTok не сидить, але ви самі знаєте, діти між собою всі розносять, що є і бігемоті, і там щось можна виграти, і хтось сказав, і той тому сказав. Коротше, всі про це знають. Сарафанне радіо в дітей працює на раз-два, особливо, якщо щось запостити в TikTok. А з TikTok я Марку поки не дозволяю. Єдине, що дозволяю, це в Ютубі дивитися короткі відео шортс, тому що там вони дивляться про футболістів, про Роналду, то таке їм я дозволяю дивитися. Про якісь там, що вони там ще дивляться, ігру кальмара і ще там такі якісь там маленькі такі нарізки. Але TikTok ще поки не дозволяє, я вважаю, що поки TikTok для нього рано. Тому, але як ви бачите, тренди TikTok Марк може і без TikTok самого знати. Тому що якісь старші діти побачили, сказали, передали своїм братикам, сестричкам, сходили один одному, і всі, коротше, в курсі, це зрозуміло. А для тих, хто там років там 13-14, дівчата також. Але кажуть, що для дівчат, бо воно розове, там подарунки розові, але як бачите, ми були і хлопці ще сиділи. Тому хлопцям також все заходить, подобається. Але оцей стаканчик з подарунком, це таке на один раз, тому що діти просто хотіли, як Марк хотів, тому ми вже йому взяли. Але так, щоб кожного разу брати, то, звісно, ні. Дивіться, чувак, який футболки біля мене стоїть, біля машини, бачите? Прикол. Куштувати. А зараз чому? На куди?
Футбол.
На футбол. От ми з Іллею їдемо, обсуждаємо. <laughs> Іллі дала спробувати, Ілля каже, що смачний, правда, цей солена карамель?
Да.
Ну, він типу як чизкейк, ну він взагалі, типу, з якоїсь, я так розумію, типу, як сирний, сказали, типу, схоже на солону карамель. Може, мені просто здається, ну, типу, схоже на солену карамель. То кульки Ілля брав лохину, які ти брав? Ти не знаєш, які?
Лохину.
Тоже лохину кульки?
І молочну, да, там.
Да. То кульки, він каже, лопають. І в Марка кульки лопають, а в мене кульки не лопають.
Лопа.
Ці чорні кульки, вони такі, вона мені порекомендувала, каже, буде смачно, бо вони самі по собі солені, то буде прикольно от саме сюди. Може, до цього виходить такий смак на солену карамель схожий.
Він типу як сирний якийсь, і там солена карамель. Тому мої кульки не лопають, вони тяжко жуються, а Ілля каже, у нього прям нажимаєш і зразу лопає, нажимаєш і лопає. Марк каже, що у нього теж лопаються. Тому прикольно. Марк, тобі подобається, як воно лопає?
Угу.
Каже, да. Все, вже доїжджаємо до футболу. Мчимо. До речі, за велосипеди. Зніму про це окремий випуск, скажімо так, тому що я перший раз ми їздили, я щось ще звикала, хотіла подивитись, де там сім тих швидкостей, так і не зрозуміла, до речі, до сих пір. Потрібно буде уважніше подивитися, щоб більше вам розповісти. Щось це я не зрозуміла, потім не було як знімати, думаю, перший раз, поки ми проїдемося, подивимося маршрути, там то все. Бо Ілля їздить кожного дня, а я їздила раз за три, мені здається. Другий раз щось в мене теж не зросло, щоб познімати. А третій раз я взяла вже штатив, тому що дуже тяжко без самого штативу, самого цього, що ставиться на велосипед, тому що я просто не можу його втримати одною рукою. Можливо, те, що я ще не звикла, а можливо, те, що, знаєте, він тяжкий, він 17,5 кілограм, мій велосипед, тому дуже тяжко. Я не можу їхати на ньому одною рукою, другою рукою знімати. І із-за цього потрібно, щоб була якийсь там штатив чи спеціальний там кріплення якесь там для нього, щоб можна було його поставити телефон і знімати, і говорити, і знімати дорогу, але я якийсь купила, а воно погане. І воно закриває камеру, скажімо так. І неможливо знімати на нього. Ніяк ти там не поставиш, камера закривається. Можна якось себе, але він щось там випадає. Я вже, коротше, психанула, кажу, що я не буду знімати, бо воно так не виходить. Я щось їхала по дорозі, телефон випадає. Рубашка в мене була, теж злетіла, десь потерялась, довелося по неї їхати, ще раз її шукати. Тому якось в мене щось не зросло, скажімо так, тому що хочу окремо зробити саме про велосипеди, більше з ними розібратися, більше показати, тому що до свого я звикаю, як я кажу, їздила всього 3 рази. Тому що поки звикаю, дивлюся, що там є, що вам показати, що не показати, бо сама ще толком з цими передачами не розібралася. Ілля на своєму катається, йому все подобається, в нього там також десь передачі, але ж в нього він не електричний, в нього звичайний Меріда. Тому так. Тому так. Тому покажу потім, розповім, а тим, хто мені пише коментарі, що нащо знімати, нащо показувати, якщо ви не розумієте в велосипедах, нащо купляти, там ще щось, будь ласка. Я розумію, що ви народилися, і вам сразу, от ви народилися, дали звання просто велосипедист року. Ну ми такими не народилися, розумієте? Нам потрібно розбиратися, потрібно дивитися, потрібно звикати. Тому Вчимося заново, скажімо так, їздити на велосипедах. Дуже багато років не їздили. Тому зараз звикаємо, дивимося, щоб вам можна було більше розповісти, більше показати, і щоб вам також було цікаво. І, ну, бачите, на велосипедист року я не претендую, тому якось потрібно перетерпіти. Перетерпіти, що я одразу не сіла і одразу все про нього розповіла, а вчусь на ньому. А тим, хто нам розповідає, не то, що розповідає, а тим, хто нам коментарі, дуже велике дякую. Не забувайте, до речі, писати коментарі, ставити лайки, тому що, якщо мало пишете, в мене пропадає бажання знімати такі домашні відео. А дуже дякую за підтримку і дякую тим, хто пише коментарі з цікавою інформацією. Ми вчимося і нам потрібно щось підказати. Можливо, ми щось не знаємо. Зрозуміло, що у нас перші велосипеди, і ми там не знаємо. Я там, наприклад, не знала за обслуговування. Дуже дякую, що розписали, що потрібно. Це цікавий момент, і потрібно буде ось це все уточнити, нормально розібратися і дійсно зайнятися з цим, тому що особливо від тих, у кого є більший досвід, хто знає, що робити, у кого вже були от перші велосипеди, дійсно, вони на них вже навчилися, скажімо так, набили собі шишки і знають, що робити, і вони допомагають, пишуть коментарі, як потрібно робити, щоб ми собі ці шишки не набили. Тому це дійсно важлива і цікава інформація. За це дуже велике дякую, тому що це дійсно допомагає. Ну, а ті, хто пишуть, які ви велосипедисти, ну, які є, які є, ну от що зробиш? Отакі якісь ми велосипедисти неправильні. Тому про велосипеди буде окреме відео. І надію, що будуть якісь відео з подорожей, поки плануємо, але, бачите, погода, я не знаю, вітер кожного дня холодний, навіть на басейн просто не сходиш. Якось так все виходить, що червень місяць вже закінчився, і, ну, просто один раз ми були на басейні, все то не дощ, то холодно, то ще щось, то одне, то друге, і не виходить якось. Хотіли, думали, і поїдемо на Дністер, і поїдемо і туди, і туди, і туди. Поки щось воно ніяк не зростається. Якщо є якась жара, то вона в будній день, на вихідних чомусь немає, постійно холодно, дощ, ще щось, все що завгодно, але тільки не літня жара. Тому маємо, що маємо. А це відео будемо завершити. Дуже було багато тексту. Надіюсь, ви все дослухали до кінця. І зустрінемося з вами вже в новому. Не забувайте писати коментарі. До нових зустрічей. І бувайте, гарного вам дня!